Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам грати, дають нам жити. Стосовно гри, грали дві молоді команди. Трішки, трішки, напевно, більше володіли ініціативою більше команда «Металург». Особливо, ну, в другому, в другому таймі. Але е, після нашого вилучення десь е, е, почали, почали у нас з'являтися моменти. Забили гол, могли і в кінці забити. Ну, дитячі помилки вирішили сьогодні результат сьогоднішнього матчу. От, тому, ну, молоді хлопці, мало дуже досвіду, дуже багато помилок. І в, в, в центрі поля дуже багато браку було, ну, з нашої сторони. Тому це зіграло ключову роль, хоча, хоча було, були предпосилки для, для гольових моментів, але дитячі помилки вони, вони зіграли сьогодні. Тому дякую хлопцям, вони старалися, намагалися грати. Ну, результат є результат сьогоднішній, два один програли. Тому е, дякуємо хлопцям за сезон. Е, Думаю, що ми добре підготуємося до наступному е, часі чемпіонату. От, і ми потрішки-потрішки зростаємо. У нас сьогодні в заявці було вісім гравців дві тисячі шостого року народження, тому ще поки їм рановато, рановато їм грати в другій лізі, але потрішки-потрішки вони зростають. Для нас це головне. Це для нас найголовніший результат, якщо хтось з них попаде в першу, в першу команду. А так, дякую вболівальникам, дякую, дякую хлопцям за, за сезон.
Доброго дня. По-перше, дякую нашим силам оборони, нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу зараз грати у футбол. Стосовно гри, по-перше, дуже дякую нашій команді, нашому пер- пер- персоналу за цей, за ці перші півроку, тому що за ці чотири місяці ми всі наші і домашні, і виїзні гри грали на виїзді. Стосовно гри, ми контролювали і гру, володіли і, і ініціативою, мали дуже багато моментів, там трішки підвела нас ре, реалізація, ну а те вже будемо напрацьовувати після виходу з відпустки. Вітаю всіх прихильників футболу в те, що в цей складний для нашої країни час відбувається ця першість, і чекаємо всіх вже на весні.
Дякую.